Чергова планова нарада міського голови четвертого березня розпочалася з обговорення подій п'ятниці. першого березня відбувся звіт міського голови. Все ж у парку буде багатофункціональний громадський центр із концертним залом, наголосив міський голова. Далі Анатолій Соловйович передав слово начальнику міліції Роману Козьякову. Він повідомив, що минулого тижня до міліції надійшло сто сім звернень громадян.
Три факти задокументовані крадіжки в аеромолі, викрита особа, яка вчинила, є також матеріали передані, порушено кримінальне провадження. Крадіжка м'яса була, перекид через забор також задокументовано. Також Д Т П з двома потерпілими і пограбування. Це такі злочини, які були розкриті.
Далі на нараді перший заступник міського голови Микола Корнійчук повідомив, що за період з жовтня до березня спожито газу на суму двадцять п'ять мільйонів гривень, а сплачено шістнадцять мільйонів. Отож, газове питання не втомлюються обговорювати на нараді міського голови. Тим паче, коли мова йде про людське життя. З початку року в Україні сталося двадцять дев'ять нещасних випадків.
сорок шість осіб постраждало, з них загинуло дванадцять осіб внаслідок отруєння чадним газом. Причини аварії: абоненти самовільно встановлюють газові прилади, не дотримуються вимог безпеки під час експлуатації газових приладів.
Працівники Бориспільської філії газового господарства застерігають містян від біди.
В одному із будинків власник квартири для того, щоб зробити вбудований шкафчик на кухні, розібрав просто вентиляційну систему, яка проходить через його квартиру і здійснює вентиляцію других квартир, і зробив там шкафчик собі, вбудований шкафчик. Перекрив повністю вентиляцію других квартир. То як ви думаєте, така квартира буде відключена від газопостачання чи ні? Звичайно, що буде відключена, поки не буде відновлено вентиляцію у цій квартирі.
Про гроші також говорила заступник міського голови Людмила Ковальова. Вона проінформувала про виконання бюджету з початку року.
І невиконання з початку року у нас складає три мільйона. Е, З початку року е, я вам назву п'ять підприємств: це товариство «Довбуш», Фінавія, Мітара, Київріанта і Центральна районна лікарня, яка б в загальній сумі мала б сплатити по минулому році шість, п'ять і дев'ять, п'ять і одна десята мільйона. А вони сплатили, ці п'ять підприємств, лише один цілих дві десятих, тобто майже чотири мільйона ми отримали менше коштів, ніж би планувалося.
Виконувач обов'язків головного лікаря Бориспільської центральної районної лікарні Олександр Щур повідомив, що на сьогодні в лікарні перебуває чотириста сім хворих.
Поступило за неділю триста тринадцять, померло троє, операцій тридцять п'ять, по травмпункту сто тридцять вісім хворих пройшло, пологів тринадцять, із них хлопчиків п'ять, дівчаток вісім.
По екстреній допомогі було триста двадцять чотири виклики.
І наостанок про приємний сюрприз до Дня чарівної половини людства.
На цьому тижні у нас скорочений тиждень. Він, я думаю, що присвячений, буду нескромною, жінкам, присвячений весні, присвячений коханню. І запрошуємо абсолютно всіх вас, ваші колективи на загальноміські заходи, на святковий концерт для вас чарівні і кохані, який пройде сьомого березня о п'ятнадцятій годині у культурно-розважальному комплексі «Бархат».
Валентина Чубатюк, Євген Соренко. Новини, телеканал «Бориспіль».